Всіх вітаю! Сьогодні покажу вам свою маленьку кавову плантацію вдома. Це молоді саджанці, вирощені з власного насіння. Уже 8 років у мене росте кавове дерево. Воно щороку квітне білими запашними квітами і дарує плоди – червоні кавові ягоди. Це справжнє диво бачити, як така екзотична рослина почувається чудово навіть у звичайній квартирі. 6 місяців тому я посіяла кавові зерна. За цей час вони значно підросли, міцні та здорові. За цей проміжок часу я вносила лише один раз органічне добриво. Це універсальне добриво на основі витяжки з біогумуса. Особливо тішить один саджанець, у нього вже пішло перше розгалуження. Це дуже важливий етап у розвитку, адже саме з цього моменту він починає набирати форму справжнього деревця. Вирощування кави вдома не таке складне, як здається. Головне знати кілька правил догляду. Кава любить багато світла, але не пряме сонце. Найкраще місце – це східна або південна сторона. Поливати потрібно регулярно, але без застою води. Ґрунт має бути злегка вологим, але не мокрим. Листя варто іноді оприскувати, бо кавове дерево любить вологе повітря. Особливо це актуально в зимовий період під час опалювального сезону, коли в приміщенні сухе повітря. Молоді саджанці корисно пересаджувати раз на рік у трохи більший горщик, щоб коріння мало простір для росту. Дуже важливий і ґрунт. Кавове дерево добре росте у легкому, пухкому та кислуватому субстраті. Найкраще підходить ґрунт для лохини чи азалій. Для активного росту каві потрібне підживлення. У теплий період з весни до осені я підживлюю рослину раз на 2 тижні. Підійдуть добрива для декоративно-листяних рослин або універсальні. Завдяки правильному ґрунту та регулярному догляду навіть у квартирі можна виростити справжнє кавове дерево, яке через кілька років порадує власними зернами. Всім дякую за перегляд!